Всім привіт! Мене звати Поліна, ваша улюблена ведуча каналу MEDICA+, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашої краси і здоров'я. Сьогодні ми поговоримо, як за допомогою одного девайсу полегшити собі купу справ з ранкової або вечірньої рутини догляду за собою. Ну, як ви вже здогадались, це тример електростанок п'ять в одному від MEDICA Plus G-Trimmer. Відкривши коробку, ми одразу бачимо сам тример, ю ес бі-шнур і зарядку, насадку та гребінець, також щітку для очищення. Давайте розглянемо кожну деталь в комплекті окремо. Багатофункціональні головки. П'ять різних головок для різних ділянок тіла – обличчя, ніс, брови, тіло та скроні. Це дозволяє легко здійснювати усі види догляду. П'ять обмежувальних гребенів. Додаткові гребені допомагають вам вибрати необхідну довжину волосся, забезпечуючи точний і контрольований результат. Щітка для очищення. Для легкості обслуговування і чищення після кожного використання. Також інструкція з експлуатації. Детальна інструкція забезпечує просте і правильне використання вашого електростанка. Електростанок п'ять в одному від MEDICA Plus G-Trimmer розроблений за японськими технологіями. Це справжній універсальний інструмент для догляду за волоссям та голінням. Що ж, давайте докладніше розглянемо його ключові характеристики та переваги. Ну, по-перше, п'ять головок, один інструмент. Цей електростанок дивує своєю універсальністю. Завдяки п'яти різним головкам ви зможете легко і зручно доглядати за волоссям на обличчі, стригти волосся в носі, дбати про брови, голити тіло та доглядати за скронями. Вологозахист від MEDICA Plus G-Trimmer розроблений з урахуванням вашої зручності. Захист від води за стандартом дозволяє використовувати його під час душу, а також на сухій шкірі. Також можна використовувати його з пінкою для гоління, забезпечуючи вам максимальний комфорт. Японські леза з нержавіючої сталі. Високоточні японські леза, виготовлені з нержавіючої сталі, забезпечують ефективне видалення волосся від коренів без пошкодження шкіри. Це ідеальний інструмент для роботи з волоссям на різних ділянках тіла, забезпечуючи швидкість та комфорт. Легке очищення та обслуговування. Змінна голівка дозволяє легко чистити та промивати насадки після використання. Змінна конструкція різальної головки також полегшує процес очищення, а час роботи до шістдесяти хвилин на одному заряді гарантує тривалий час використання без перерв. Низький рівень вібрації та тиха робота. Конструкція з низьким рівнем вібрації забезпечує не тільки високу ефективність роботи, але й тиху роботу. Вас не буде турбувати непотрібний шум під час використання. Електростанок п'ять в одному від MEDICA Plus G-Trimmer – це ідеальний помічник для вашого щоденного догляду за волоссям та голінням. Завдяки своїм функціональним можливостям і продуманому дизайну він відповідає найвищим стандартам якості та зручності використання. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Як я і обіцяла, посилання на тример, розроблений за японськими технологіями від MEDICA Plus, зі знижкою мінус десять відсотків та наш сайт ми залишимо в описі до цього відео. З вами була Поліна, ваша улюблена ведуча каналу MEDICA Plus, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашої краси і здоров'я. Що ж, до зустрічі! І не забувайте, що краса та здоров'я понад усе!